Друзі, по світодіодних LED-балках, лінзованих від фірми виробника Лідер на два режими ближнє та дальнє світло отримали також ще ось такі варіанти. Є в нас на 72 см, 86 см, 101 см та 115 см. Це у нас більші варіанти. Також є менші варіанти, звичайно, я показував у попередньому відео. А ось на прикладі зараз покажу вам довжину балки. Так, це у нас буде 86 см, її потужність 216 Вт. Кожен варіант балки має два варіанти кріплення. Тобто її можна закріпити хоч на заднє кріплення, а хоч на бокові кріплення. Вони йдуть, звичайно ж, в комплекті. Балка мають ось такий дизайн, мають два режими світла, мають ближнє та дальнє світло. Так, зараз покажу, як вона буде виглядати. Розпакуємо її, вони йдуть добре упаковані для того, щоб вони до вас доїхали без жодних пошкоджень. Ось в такому дизайні будуть світодіодні LED-балки. Вони мають широкий радіатор охолодження, мають два варіанти кріплення, як я вже вам і сказав. Ось бачимо, в корпусі є гайки, на які ставляться кронштейни кріплення. І, звичайно ж, є бокові кріплення. Обидва варіанти кріплення, вони йдуть в комплекті. Це у нас ось бокові кріплення, друзі. І ось це у нас йдуть задні кріплення. Варіанти балок є в нас різної довжини. Є, наприклад, ще варіант менший на 29 см, є на 144 Вт, це буде 58 см, і є ще менший варіант на 19 см, потужність її 18 Вт. Тому, друзі, пишіть, яка саме довжина вас буде цікавити, покажемо, як вони будуть виглядати, та скажемо, яка буде ціна.